Привіт, вітаю тебе на моєму YouTube каналі. З тобою я, його ведучий Міша Фік. В цьому відеоролику поговоримо, чому не слід купляти на даний час монету W B T. Відео буде цікавим, повчальним та позитивним. Сідай зручніше, а ми поїхали. Переходимо на графік і можемо побачити, що памп був з чотирьох свічок з чотири долара до плюс-мінус до одинадцяти доларів. Сумарний об'єм цього пампу був чотири з половиною мільйони монет. Це все схоже на маніпуляцію маркетмейкера. Ціну штучно накопичують та тримають на високих рівнях. Є взагалі моя догадка, а, взагалі навіщо а, вони памплять ціну і тримають на високих рівнях. На приватному селі було продано п'ятдесят чотири мільйони монет по ціні один і шість долара. І якраз перший розлок відбудеться тринадцятого листопада. Інвестори отримують десять і вісім мільйонів монет. Зараз це в еквіваленті сто двадцять мільйонів доларів. Окей, навіть нехай п'ятдесят відсотків інвесторів не будуть продавати своїх токенів, але не забуваємо про ще п'ятдесят відсотків інвесторів, які побачили на монеті W B T п'ять іксів, вони дев'яносто дев'ять відсотків підуть зливати свої токени. Тому маркетмейкер пампанув ціну, аби накопичувати пару ліквідністю. Тому що якщо чим більше людей, а, купить цю монету ось тут і ось тут, тим менший буде дамп після розлоку. Навіть перейшовши на графік бітка, ми можемо побачити, що біток, а, за цих там два-три місяці знаходиться в боковику. Можемо перейти на графік W B T і ми можемо побачити, що W B T живе своїм життям. То коли біток знаходиться в боковику, тут, а, W B T може дати один, два, а то й навіть три ікса. Але тут немає нічого дивного, так як вся емісія в маркетмейкера і в біржі. А, вони захочуть, вони можуть намалювати ціну і в шістнадцять доларів, і в сімнадцять баксів. Ми з цим нічого не зробимо. Но ні в якому разі не вздумайте купляти монету по п'ятнадцять, а то й навіть дванадцять доларів. Для мене хороша точка входу, а, це є мінімум, а, чотири, три, а найсама краща точка входу це є два долара. А, можна набрати по три долари. Я буду готовий набрати цю монету по три долара, якщо вона пролиється. Якщо пролиється нижче, там, до двох з половиною доларів, я також буду з задоволенням її підбирати. Не забуваю про риск менеджмент на якийсь маленький відсоток. Я з задоволенням по два, три бакса її можу відкупити. Но не забуваємо, що монету можуть пролити ще нижче, а можуть і до чотирьох, до трьох баксів не опустити. Але само собою прийде той час, що W B T піде на корекцію, W B T залишиться іменно на топових біржах, а не зможуть ціною так маніпулювати, як маніпулюють зараз. І ми обов'язково дев'яносто дев'ять відсотків зможемо побачити монету W B T по чотири, три, а то й навіть, якщо все буде добре, по два з половиною, два долара. Це було коротко про головне про монету W B T. До нових зустрічей. Пока!